Вітаю з Днем Конституції України, друзі та подруги, миролюбне громадянське суспільство! Як керівник Українського руху пацифістів хочу підкреслити, що наша мета – реалізація права на мир, і в зв'язку з цим приписи Конституції для нас особливо важливі. Пам'ятаймо, що Конституція України передбачає людську безпеку, права і свободи у статті 3, заборону іноземних військових баз у статті 17, мирну зовнішню політику у статті 18, рівноправ'я незалежно від мови та переконань у статті 24, право на сумлінну відмову від військової служби у статті 35, а також заборону розпалювання війни та ворожнечі у статті 37. Не забуваємо також, що Конституція України передбачає верховенство права у статті 8 і дотримання міжнародних договорів у статті 9, а це і про статут ООН, який приписує вирішувати міжнародні конфлікти мирним шляхом, і про Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, який захищає право людини на відмову вбивати навіть під час війни. Здійснимо наше право на мир без насильства та ненависті. Бажаю вам миру і щастя!